Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Власне, Україна поки не оговталася після нещодавньої масованої ракетної атаки, однієї з найважчих за своїми наслідками від початку повномасштабного вторгнення. Нам треба більше систем протиповітряної оборони і резервів обладнання. Саме на такому наголошує Володимир Зеленський. Він анонсував на цьому тижні перемовини з європейськими партнерами щодо підтримки української енергетики. Хто і чим готовий нам допомагати і чи допоможе це стабілізувати енергетичну ситуацію в країні?
Удар за ударом. І знову по енергетичному сектору. Починаючи з осені, росіяни активізували обстріли української критичної інфраструктури.
Росіяни збільшили удари, збільшили свою ударну силу, використовують в ударах більше балістики.
Ворог до моменту початку опалювального сезону та на початок вже місяця здійснив вже велику кількість, понад 8 комплексних атак.
Зараз під прицілом об'єкти генерації та підстанції у різних регіонах.
Ворог змінив тактику і намагається наносити удари одночасно як по об'єктам генерації, так і по мережам систем передачі, систем розподілу електричної енергії.
В ніч проти суботи росіяни здійснили одну з найпотужніших атак на енергетику України. Такої кількості балістичних ракет за один обстріл ще не було.
Загальна сума балістики була 32 ракети. По різних регіонах полетіли. Зрозуміло, що збити таку кількість одномоментний удар, ще й в поєднанні з крилатими, надзвичайно важко перехоплювати ці ракети, навіть якщо мова йде про якесь одне велике місто чи там об'єкти зосереджені довкола цього міста.
Внаслідок такої атаки Трипільська ТЕС на Київщині та Зміївська на Харківщині просто зупинились. Компанія «Центренерго» втратила всю генерацію. Утім, енергетики ситуацію намагаються владнати, працюють 24/7.
Ми працюємо з дефіцитом для того, щоб збалансувати систему, застосовуються графіки відключень. Поки ми стабілізували систему, поки здійснили ремонт того обладнання, де можна швидко, швидко поремонтувати, швидко відновити, графіків вже стало менше. І працюємо, звичайно, над тим, щоб їх мінімізувати. Але ситуація продовжує бути складною, враховуючи те, що у нас практично кожного тижня відбувається масована комбінована атака.
І саме акцент ворога на балістику нині ускладнює ситуацію, бо летять ці ракети лічені хвилини, а збивати їх вкрай важко.
Противник нарощує використання саме балістики в У співвідношенні до крилатих ракет. В той час, як в інші роки, там 23-й, 24-й рік, якщо брати до порівняння, то все ж таки крилатих ракет співвідношення було більше. У них балістичні ракети «Іскандер-М» і додались до них ще балістика північно-корейського виробництва КН-23.
Окремо і найбільшу загрозу становлять удари по підстанціях атомних станцій. Через це Україна скликає засідання Ради МАГАТЕ.
Завдано удару саме по підстанціям, які забезпечують живлення Хмельницької та Рівненської атомної електростанції. Це вже не вперше відбувається. Вони, зокрема, передбачають можливість відпуску електричної енергії в об'єднану енергосистему.
Тож поки ситуацію в енергосистемі називають складною. Станом на сьогодні графіки вимкнення світла, кажуть у Міненерго, планують зменшувати. Утім, все залежить від майбутніх атак ворога.
Ми будемо зменшувати графіки, але ситуація може змінюватися з кожною наступною атакою. Підготовлені сценарії на будь-який сценарії реагування на будь-яку подію, яка може відбуватися в енергетиці, в тому числі на найскладніші і найкритичніші. І ми будемо працювати по цим алгоритмам. Звичайно, ми всі маємо бути готові, що ситуація може погіршуватися.
Найкращою можливістю не допустити погіршення ситуації – це збільшення систем ППО, зокрема й ті, що можуть боротися з балістикою. І це система «Петріот». Україна вже працює з партнерами, аби закупити додаткові батареї, каже президент. Йдеться про 25 систем «Петріот» зі Сполучених Штатів. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.